Дружба. Жив у далекій спекотній Африці маленький жираф, який дуже соромився свого високого зросту і часто запитував у мами: "Мамо, ну чому я такий високий? Та я і друзів не можу собі знайти. Як мені з ними гратися? Вони ж усі такі маленькі". "Не переймайся, – відповіла мама, – друзів не за зростом вибирають". І ось одного разу жираф стояв і неквапливо жував листя пальми, а на самій верхівці сиділа мавпочка і намагалася зірвати величезний кокос, але у неї це не виходило. "Мавпочко, тобі допомогти?" – запитав у неї жираф. "Якщо не важко, допоможи, будь ласка", – з радістю відповіла мавпочка. Кокоси висіли так високо, що навіть жирафу було важко їх зірвати. Йому довелося ставати навшпиньки та витягнути шию для того, щоб дотягнутися до одного з них. Зірвавши горіх, він віддав його мавпочці й запитав, як вона збирається злізати з пальми, адже та була дуже високо, стовбур зовсім гладким, а в лапках у неї був кокос. Мавпочка не знала, що й робити. Жираф вирішив їй допомогти. Він узяв кокос до рота, піднявся якомога вище на задніх лапках, щоб мавпочка змогла забратися йому на голову, а потім опустив голову вниз, і вона швиденько спустилася на землю. "Жирафчику, ти справжній друг!" – закричала мавпочка. "Що ти сказала?" – здивувався жираф. "Ти мій друг, я тепер з тобою завжди дружитиму", – відповіла мавпочка. Жираф був дуже радий появі друга і побіг повідомити мамі радісну новину.